Те, що я знаю, по селах є діти, про яких навіть паспорту не мають. І нічого, ніхто про них не знає, тільки батьки знають. Працевлаштованих на сьогоднішній день, сказали нам статистику, біля 900 чоловік є на обліку в обласному центрі зайнятості. В середньому 14% з них працевлаштовуються.
Я трошки, напевно, доповню пана Олександра. Значить, по тих звітах, що нам дають працедавці, вони щорічно звітуються, понад 20 тисяч осіб із інвалідністю працює на підприємствах Львівської області. І за тою інформацією, що є в нас, понад 150 осіб, 150 тисяч осіб мають інвалідність. В загальному понад 150 тисяч.
150 тисяч різних видів.
Так, різних категорій, різних груп, різних інваліди з дитинства.
Це різних груп. Так?
І